Сьогодні зранку телефонує замовниця і каже: "Добрий день, треба поправити штори, вони щось повісили не так, виглядають негарно. Чи можемо ми приїхати, щоб їх виправити?" І тут у мене починає закипати. Ці штори, я їх вибирала, я їх шила, підбирала ідеально до інтер'єру, красиво виложила, щоб вони ідеально виглядали в інтер'єрі. Але ні, їх розібрали. Хто, чому, навіщо? Це ж не просто тканина, це завершальний шаг в інтер'єрі, в кімнаті, частина настрою атмосфери. А тепер я їду до замовниці, щоб знову їх привести до ладу. Поправлю, зроблю красиво, щоб все виглядало як нове і як на картинці. А зсередини все рівно кипить. Ну навіщо було їх розбирати? Роблю це, бо люблю свою справу, бо важливо, щоб все виглядало ідеально. Але, будь ласка, цінуйте нашу роботу і не псуйте те, над чим ми так старались.